Нагороджується Вовченко Віктор Миколайович медаллю Святий Микола Чудотворець.
Миром Господь закріп тебе
Церква взяла на себе нелегкі обов'язки, це виховання нашого, скажімо, моралі народу. Тому ми приділяємо велику увагу і в майбутньому будемо також співпрацювати. Я бажаю цьому великого успіху всім нашим святим отцям, які взялися за цю нелегку справу. Дякую за увагу.
трошечки.
Нагороджується Усик Сергій Олексійович відзнакою Почесний хрест.
Мир Господь.
Насамперед, я хотів би привітати всіх жителів України, громаду Уманського району з православним святом День Святого Стрітення. Це свято для мене означає не тільки те, що маю можливість побувати в Київській лаврі, а те, що е, за свої дії отримую сьогодні високу нагороду. І, але я хочу сказати, що це заслуга не тільки моя, а й всієї територіальної громади. Тому що відновлення церков є то справа е, життя любої людини. Тому я хотів би ще передати всім жителям Уманського району е, слова про те, що наша справа, справа Християнської церкви православної, то є правильна, і хай нас Господь береже на довгі-довгі роки. Зі святом всіх!
Аксіос.
Нагороджується Панов Віталій Володимирович відзнакою Почесний хрест.
Аксіос.
Очень приятно в такой большой православный праздник присутствовать сегодня в главном храме Украины и получить благословение э, митрополита Киевского и всей Украины Блаженнейшего Владимира. Очень хорошо, что сегодня в такое непростое время все больше людей обращаются к вере, возрождаются храмы. И мы, в свою очередь, будем делать все для того, чтобы способствовать полностью этому движению.
Нагороджується Кожухов Руслан Валерійович відзнакою Почесний хрест.
Аксіос.
Нагороджується Донченко Анатолій Володимирович відзнакою, почесною відзнакою.
Аксиос.
Нагороджується Веприцький Роман Сергійович почесною відзнакою Української православної церкви.
Помилуй Господь.
Я и моя компания искренне рады, что мы удостоены такой великой чести, как такая награда. Будем дальше служить на честь и благо Украины.
Нагороджується Грінченко Олександр Львович почесною відзнакою Української православної церкви.
Бог вас благословить. Благословите заводи мої. І Бог вас благословить. Які глас, такі заводи, хай роблять усе.
Хочу привітати весь трудовий колектив з цим великим святом, всіх валківчан, які нині живуть і працюють на Валківщині, які колись працювали, які народилися на Валківщині, всіх, все валківське земляцтво.